Мерлін, а ти викликав мене недарма. Дизир – це вістунки триєдиної богині. Це вона визначила долю Артура.
І що це за доля?
What is it to be?
Знак з рунами віщує, що Артур помре.
When?
Коли?
When will Arthur die?
Коли Артур помре?
Мерлін, майбутнє завжди оповите таємницею, ти мав би вже це знати. Є кілька шляхів розвитку подій, і не всі ведуть до руйнації Камелота.
А до Мордреда вони ведуть?
Do they lead to Mordred?
Хлопчика друїда? Його доля переплітається з долею Артура, як плющ з деревом.
I fear he is dangerous.
Він небезпечний.
Твої сумніви не безпідставні.
Is there nothing I can do?
Я можу щось зробити.
Іноді, щоб врятувати дерево, треба зрубати плющ. У тебе вже була нагода вбити хлопчика друїда. Якщо випаде ще одна, не змарнуй її.
Артур. Я подумала, ти зголоднів, ти ж не вечеряв.
Дякую.
It's kind.
Ти така уважна.
Той чоловік був божевільний, ти сам сказав.
Мерлін правий.
Merlin was right. He could have killed me, but said he thought it was more important to give me this.
Він міг мене вбити, але вирішив, що краще вручити мені цей знак, заплативши своїм життям.
He gave his life doing so.
Хто зна, що на думці у фанатика.
What was in his eyes?
Гвеневер, я бачив його очі.
There was no hatred there.
Там не було ненависті, а було щось схоже на жалощі.
Something else, pity almost. Why would a sorcerer pity a king?
Чому чаклун жалів короля?
Давай поїж трохи.
What if the Disir are right? What if I have transgressed in some way?
А якщо вістунки Дизир праві, якщо я поставив Камелот під загрозу?
What if I put Camelot in danger?
Ти добрий і справедливий король.
Disir.
Дизир так не вважають.
Бо не знають тебе так добре, як я. А якби знали, то любили б тебе.
Вже ранок? Я проспав?
Ще й не розвиднілося. Мілорде?
Де можна знайти Дизир?
Мілорде.
Лише ти можеш це знати.
Я лише вчора дізнався, що вони ще живі.
You do as we know.
Так, живі. Ми знаємо, то де ж мені їх знайти?
So again, where can I find Sire.
Сер, думаю, це нерозсудливо.
Гаус.
Do I look like a man to trifle with?
По мені не видно, що я не жартую.
It is said that the divine
Кажуть, що вістунки Дизир розташувалися над давнім озером.
and turn the is fed
Води озера живить священне джерело Керенга.
at the source of the spring is a grove of yew trees in the White Mountains.
Джерело бере початок у Тисовому гаю, у Білих горах, у Бреневецькому гаю.
The grove at
Дякую. Вирушаємо за годину.
Be careful, Mel.
Будь обережний, Мерлін.
I don't know what you'll encounter, but the old way will be at their strongest there.
Не знаю, що на вас там чекає, але там черпають свою силу чаклуни.
The Calamity is at the very center of their powers.
Керенга – джерело їхньої могутності.
Мілорде, ви їдете у Білі гори? Так. Прошу дозволити мені їхати з вами. Мордред, новачкам там не місце. Я ж ревно вам служив. Служив. І хочу послужити знову.
There's no mere sorcerer this time,
Цього разу на нас чекає непростий чаклун. Це небезпечна поїздка.
Our mission is dangerous.
І ти не уявляєш наскільки. Тоді вам стануть у пригоді відважні лицарі. Дозвольте мені виконати свій обов'язок. Мерлін. Просте, щоб він узяв все необхідне.
Stay close.
Тримайтесь поруч, будьте напоготові. Мілорде. Що, Мерлін? Це священне місце. Мерлін, це печера. Це незвичайна печера. Така сама, як і всі інші. До святилища не можна заходити зі зброєю. Хочеш, щоб ми лишили зброю тут? З усіх твоїх дурнуватих порад, а їх була ціла купа, ця порада найдурніша. Наразі.
Я Артур Пендрагон, король Камелота. Хочу довідатись, що це означає. Бреневецький гай лежить у володіннях Камелота, і тут діють наші закони. Будь-хто, чи вельможа, чи простолюдин, має право на справедливий суд. А ви засудили мене за моєї відсутності. Поясніть, що це таке.
Ми не судимо і не оголошуємо вироку. Ми лише повідомляємо вирок найвищого судді. Тієї, що все бачить і все знає, триєдиної богині. А ти, Артур Пендрагон, прогнівив її.
Як саме? Хіба я не був добрим королем? Хіба я не запровадив справедливий лад у Камелоті?
Це правда, але ти знехтував давньою релігією. Відмовився від істинної віри, переслідував її прихильників і навіть убивав їх.
Я лише борюся з чаклунством і забобонами.
Артур, прийми давню релігію. Інакше відчуєш гнів богині. Ти втратиш усе, що найбільше цінуєш. Втратиш трон і занапастиш Камелот.
Я не прийму вирок тих, хто мене не знає.
Про тебе знають, Артур, і завжди знали. Ти прийшов сюди, у найбільшу святиню, в саме серце давньої релігії, зі зброєю в руках. Ти сплюндрував реліквії. Ти поводишся у святилищі, як у своєму королівстві. Зухвало, зневажливо, нахабно.
Годі! Ви не шануєте короля.
До мене! Мерлін! Відступаємо! Як він? Це незвичайна рана. Тут чари. Можеш якось зарадити?
Мені бракує знань. Його треба відправити в Камелот. Дорога довга і важка, а якщо він не виживе, його може врятувати лише Гаус. На коней. Їдьмо в Камелот.